Сьогодні наше буде музичне заняття трішечки пов'язане з дуже відомим письменником Константином Ушинським. Хто ж він такий? Це, діточки, відомий насамперед як видатний педагог. Його дитинство і гімназійні роки минули в Україні. Після закінчення університету він працював викладачем. Константин Дмитрович був переконаний, що, навчаючись за нудними і незрозумілими підручниками, діти не можуть здобути таких сильних знань. А тому вирішив створити для них нові книжечки. І так з'явилася для дітей книжечка «Рідне слово» і «Дитячий світ». Є в цих книжечках і казочки, записані від різних оповідачів та складені самим автором. Дитячі твори Константина Ушинського нам відкривають великі і маленькі таємниці нашого світу. Про витівки старої зими, про те, як сорочка в полі виросла, про лисицю Патрикіївну, а багато інших. Коли ви підете у школу, навчитеся читати, теж собі зможете це прочитати. Ось зараз я вам хочу прочитати казочку, яка називається «Умій почекати». Жили собі брат і сестра, півник і курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зеленісіньку смородину. А курочка й каже йому: «Не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне». Півник не послухався, клював та й клював і наклювався так, що на силу додому підійшов. «Ой, — кричить півник, — лишенько моє, боляче мені, сестричку, боляче». Напоїла курочка півника м'ятою, приклала гірчичник, і все пройшло. Видужав півник і пішов у поле. Бігав, стрибав, зогрівся, спітнів і побіг до річечки пити холодну воду. А курочка йому каже: «Не пий, братику, почекай, поки прохолонеш». Не послухався неслухняний півник, напився холодної води, і тут почали його трусити, ламати. На силу курочка додому його довела. Побігла курочка до лікаря. Приписав лікар півникові гірких ліків.
І довго пролежав півник у ліжку. Поки хворів півник, вже й зима настала. Видужав півник і бачить, що річка льодом укрилася. Схопився півник на ковзани покататися, а курочка йому й каже: "Ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути. Тепер ще лід дуже тоненький, втопишся". Як ви думаєте, послухав півник?
Ні.
Не послухався півник сестри, покотився по льоду. Лід проломився, а півник шубовсь у воду. Тільки півника й бачили. Курочка трішки горювала, але потім вже й заспокоїлася, тому що півник був неслухняний.
Я не чемний.
Слухняний. А ми всі чемні з вами, правда?
Так.
Сподобалася вам казочка?
Так.
А можете слухати ще іншу казочку?
Так. Так.
Тоді ми сьогодні з вами ще послухаємо казочку "Півень та собака".
О, я люблю.
Тільки й добра в них було, що півень та собака, проте і їх вони погано годували. "Півнику, братику, ходімо жити в ліс, бо тут нас зовсім не шанують". "Правду кажеш, — похнипився пернатий, — думай, гірше не буде". Зібралися друзі й подалися в світ за очі. Ходить весь день, а коли почало сутеніти, вирішили десь заночувати. Знайшли крислате дерево з великим дуплом, заховалися в ньому і заснули. Ось вони сплять, бачите? Почула голодний голосок лисиця, що мешкала поруч, і захотіла рудій курятиною поласувати. Підійшла хитра до дерева. Нумо розхваляти співака. Який ти красень. Стуливши лапки і заплющивши очі, заговорила лисичка. Такого птаха ще ніколи не бачила. Пірячко аж вилискує, гребінь вогнем горить, а голос мов дзвіночок. Слухайся, слухайся до мене, красунчику. Навіщо? Здивувався пернатий. Маєш якусь справу? Питається, дивіться, як лисичка просить. Бачите?
Хочу запросити тебе на новосілля. Скільки смаколиків наготувала, і пшонце, і горох, і пшеничка є. Ось як лисичка запрошує півника в гості. Добре, погодився півник, тільки не сам прийду, а з вірним товаришем. А де ж твій друг? Поцікавився хитруща. Хочу його запросити. Ще дрімає тут у дуплі, відповів півник. Лисиця як кинулася до схованки, а пес як загарчить, руда тільки хвостом в кущах завихляв. Цікава казочка, діти?
Так.
Сподобалася вам?
Так.
Молодці.